На що мою розчоску кинула? Це ти мені так мстила? Що я пішла, а тебе лишила? М? Хіба так можна? Кася ловить павука. Він виліз, і вона скочила, і тепер ні я не можу до нього добратися, ні вона не може. Вона його там бачить. Павук. Але він втік знов за диван. Що, ні, Кась не вилазить? Лізь, Кася, до нього. Касю спогади не відпускають. Вона все на павука чекає. Кась, його не буде. Я тобі точно кажу, що його там більше не буде. Ну, сьогодні то точно. Що там ще? Каська, ти заїлася якимсь сміттям. Іди, я заберу.
Входить у розгляді справ про високу посадових порушень. Необхідно переглянути строки давності та підстави для їх переривання і зупинення.
Касюнька, тобі що, холодно, ти заховалася? Заховалась під бумажку, так? <laughs> Вилізай, то ж у нас не холодно вже. Чи ми в хованки граємо, а мене забули попередити? Ой, як вона гарно вміє. Ай-яй-яй.